Допомога 300 злотих «Добрий старт» для школярів у Польщі. Програма «Добрий старт» – це фінансова підтримка батьків школярів від польського уряду у розмірі 300 злотих. Допомогу можуть отримати батьки всіх школярів незалежно від рівня доходу сім'ї. Підтримку надають усім учням, яким ще не виповнилося 20 років і які навчаються в польській школі. У виняткових обставинах допомогу виплачують на дітей з обмеженими можливостями до 24 років. Батьки або законні опікуни можуть подати заяву на отримання цієї допомоги до 30 листопада. Оформити його можна в електронному вигляді трьома способами: інтернет-банкінгу, на порталі Emp@tię, на платформі PUE ZUS. Для реєстрації на останніх двох потрібно мати електронний підпис або власний профіль Zaufany. Його можна підтвердити обліковим записом, де занесено особисті дані, зокрема PESEL особи. Для цього можна використовувати власний кабінет в банку. На платформі електронних послуг PUE ZUS є спеціальний майстер, який допоможе батькам заповнити заяви та уникнути помилок під час їх подання. Цей сервіс доступний українською мовою. Всю необхідну допомогу можна отримати у співробітників ЗУС під час електронного візиту. Гроші можна отримати лише на банківський рахунок, зазначений у заяві.